Важка сьогодні була гра, за рахунок яких якостей вашим хлопцям вдалося сьогодні перемогти непростого суперника.
В першу чергу хочу привітати наше керівництво, нашу команду з початком цього чемпіонату. Як ви, як ви вже розумієте і ви бачите, команда доволі в нас оновлена, і тому десь є ще незіграність, незіграність. Але за рахунок, ви задали запитання, за рахунок чого вдалося нам перемогти. Основна установка була на ігру – це не програти єдиноборство. Я говорив, що це вже є область, багато хлопчиків у нас з району, і якщо вони навчаться і будуть на полі не програвати боротьбу, тому що технічно вони оснащені, вони можуть атакувати, а в обороні, якщо команда не проіграє єдиноборство, вона практично вже не проіграє. Тому основна задача була віддатися на полі, не програти єдиноборство, а свої моменти, я завжди говорив, що в ігрі буде, наша команда здатна створювати ці моменти, і то, що показало, ми їх створили. Я дуже вдячний нашій команді, що проявили характер. По першому таймі я можу сміло сказати, що ми краще виглядали. Другий тайм, напевно, попливали заміни, десь, можливо, моя помилка, десь хлопчики підсіли, нова команда, мало зіграності. Але все ж таки вони вистояли і за рахунок бажання, за рахунок е, характеру, напевно, вдалося нам сьогодні перемогти. Команда, е, що по ігрі, напевно, що ігра була рівна, але ми свої моменти використали і тому, напевно, що і виграш сьогодні.
Когось можете відзначити особливо з сторони саме вашій команді? Ну, як на мене, ну, наприклад, Станіслав Сімчук сьогодні таким пробує бути лідером команди.
Ця ігра показала, що, ну, як явного лідера, але він старався, в нього це сьогодні вийшло. Це було видно, що він в атаці працював досить непогано, десь також був брак, але, звичайно, він сьогодні виділявся. Павлус Олександр мене також потішив сьогодні своєю ігрою. Десь його переслідували трошки травми подовж тренувального процесу, але на сьогоднішній день він повністю відновився і сьогодні показав досить непогану ігру.
Чимось суперник вас здивував?
Я думаю, що ми були готові, що команда високоросла і цими навісами будуть створювати нам проблеми. Так воно і сталося. По самій грі вони грали, особливо перший тайм, так ми їм давали грати, вводити м'яч і починати командний пресинг. Командний пресинг, що у нас вийшло. В загальному, за рахунок індивідуальності, то, що я бачив, там непогані футболісти, але завдяки компактній обороні нашої команди їм мало що вийшло.
Олег, сьогодні в першому матчі сезону поступилися два нуль. Чому так сталося? Адже команда була, ну, по силах вашій команді.
По силах і Може, не, не настроєні з перших хвилин. Другий тайм, я вважаю, що переграли Медобори. Але а в першому думали, що на одній нозі можна їх так пройти. Ну, то такого не буває в обласному футболі. Тим більше в цьому чемпіонаті легких ігор не буде. Треба використовувати свої моменти. А їх в нас було. Може, не так багато, але були. Використай свої, і тоді зовсім інакша гра би пішла.
Щодо пропущених голів, на ваш погляд, десь не допрацювали центральні оборонці, особливо в першому голі.
Треба передивитися. Передивитися відео, тоді буду бачити.
Щодо ваших дебютантів сьогодні, що можете сказати? Хтось, ну, вас порадував, хтось розчарував?
І я задоволений командою, задоволений гравцями. Можливо, перший раз зібралися в такому складі ми, бо на зимову першість то одних передивлялися, то других. Нема, можливо, ще на цю гру не було зіграності. Я думаю, то все поправимо, гравці хороші, я в них вірю і будемо боротися.
Сьогодні в складі команди "Поділля" не було основного форварда Давискибі. Що сталося? Чому його сьогодні не було? Я думаю, він би поміг однозначно команді впереді.
Він однозначно би поміг. Вчора дуже неприємна ситуація стала, я ще до кінця не ознайомлений з нею, але дуже прикро. То, ну, на майбутнє я скажу.
Він травму отримав.
Так, так.
І не знаєте, наскільки він вибув?
Напевно, на цілий чемпіонат, можливо.